Привіт-привіт усім привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі Плаття-терапія. І сьогодні у нас буде з вами відео вишиванка для ледачих. Або вишиванка без вишивки, по суті. Зараз я вам демонструю виріб, який на мені, і ви зможете так само легко і просто для себе його повторити. Я розкажу вам за тканину, за все-все-все-все-все. Це ви почуєте. І перш ніж переглядати це відео, я вас попрошу підписатися на канал. Внизу під відео натисніть на кнопочку підписатися, а також поруч є дзвіночок. Це ви робите для того, щоб не пропустити нове відео на каналі Плаття-терапія. Отже, почнімо огляд. Сорочка, яка повністю імітує вишивку, насправді це принт. Тут немає вишивки, це імітація вишивки хрестиком та імітація гаптування. Поєднано було дві тканини. Як ви бачили вже в огляді тканин, ця тканина була насправді для кухонних рушників. Ось так. Вона була досить жорстка, після прання вона стала м'якша, і тепер у неї вигляд такої конопляної або ж навіть лляної тканини, яка гарно тримає форму, при цьому вона м'яка і візуально дуже сильно нагадує справжню вишиванку. Роздивляємось. Сама по собі сорочка, так історично склалося, що ці вироби були створені для того, щоб в них проводити багато часу, працювати, і вони були зручні. Тож традиційно викрійка сорочки, вишиванки або ж полотняної сорочки – це обов'язково рукав реглан. Дуже рідко в різних регіонах нашої країни зустрічаються інші крої саме цієї сорочки, але в основному це крій ось такий реглан, коли частина рукава заходить на плече. Варіацій безліч, друзі, переглядайте фотографії, переглядайте історичні і архівні фото, це надзвичайно цікаво, в залежності від регіону є різна вишивка, ну багато всього цікавого збереглося і донині. Сорочка широка, вона й має бути широка. Звісно, що я її одягнула під джинси, вже більш сучасно. Сюди має бути, якщо це буде традиційний український стрій, і спідниця, і юбка. Юбка – це верхня частина одягу, така як корсетка, і пояс, і кишенька до поясу, підспідничник. І сама сорочка у нас традиційна українська, вона довга, вона не коротка, це вже ось такий сучасний варіант. Значить, тут було поєднання тканини з інтернет-магазину Занна, ви її бачили в останньому огляді, як ви бачите. Частина допереду, яку я додавала, і до спинки, це батист.
Тоненький батист сорочковий, всі тканини повністю натуральні. І оце все оздоблення – це мереживо чорне. Воно нам дає закінчення оцього всього образу. І оскільки тут я зшивала деякі елементи, то щоб не видно було переходу, ну і це мало гармонійний вигляд. Ви зрозуміли, тканина з інтернет-магазину Занна, вона була, це був рушник, 1,50 м шириною і поділений він був на декілька секцій. Одна секція – це оцей малюнок, посередині був червоний малюнок, і збоку був такий сіро-червоний малюнок. От з того червоного я ще щось придумаю побачити, і сіро-червоного також. І оця вся частина, яку я брала, в мене пішла ось на передню частину і вистачило на два рукава. Рукав довгий, реглан пишний, такий, як і має бути. Так само передня частина, тут є гудзик зі зворотньої сторони і призбірка горловини. Вона обов'язково має бути. Обов'язково. По-іншому, ну, можна зробити, звісно, по-іншому. Ви можете взагалі пошити сорочку будь-яку. Я зробила манжет, такий більш сучасний варіант, з крапелькою, теж зробила оздоблення. От таке вийшло поєднання. Поєднання чудове, імітація прекрасна, носити зручно, можна і під джинси, і потім ще, можливо, в мене створиться до цього образу спідниця, поки що це так. Манжет досить таки широкий для того, щоб сорочку ви могли, як будь-яка господиня, коли вона готує або ліпить вареники чи борщі, вона закочує рукава, бо вона працює, щоб не забризкати виріб. Ось так можна заправляти за всередину. От скільки мені тканини вистачило це оздоблення, так я і зробила. Отже, тепер поговоримо про довжину. Довжина сорочки береться ваша, яку ви бажаєте. Довжина рукава також. Це все ми з вами робимо викрійку. Спочатку ми робимо викрійку. Без викрійки ніяк, тому що це реглан, ми його будуємо, буде знову ж побудова реглану. І це все будується від вашої базової основи. Де її знайти? Безкоштовний урок «Базова основа ліфу» знаходиться відразу в описі під цим відео. Так само базова основа рукава. Ми будуємо з вами реглан, пілочку, спинку і потім приступаємо до роботи. Якщо ви, наприклад, мешкаєте не в Україні, а, наприклад, з інших країн і теж бажаєте пошити, скажімо так, основу основ українського строю, це сорочка, то ви можете використовувати, якщо у вас збереглися старі ж рушники, скатертини, щось можна використовувати старе, автентичне, дати йому нове життя І таким чином, наприклад, речі, якщо у вас збереглися, ви можете дати їм нове життя і потім їх використовувати в звичайному побуті. Потім цей одяг, пристосовувати до сучасності. Тож, таке, друзі. Дивимось, не забувайте лайкати. Далі все буде показано вам послідовно. Тканина чудово себе показала в роботі. Єдине, що періть її, цю тканину, не агресивними миючими засобами, тому що все-таки це фарба, і вона нанесена на натуральну тканину, і вона з часом може вимиватися, але може це й на краще, тому що ця сорочка у вас буде мати вигляд зовсім такої старої, автентичної. А якщо маєте старі рушники чи вмієте вишивати, тоді взагалі ніяких проблем. Все, на цьому все. Переглядайте відео. Якщо маєте якісь питання, задавайте їх в описі до цього відео. На всі коментарі я, як завжди, відповідаю. Бувайте здорові та робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких.
Друзі, тут я роблю швиденько огляд деталей зблизька. Як ви бачите, є петелечка, рукав реглан з оздобленням, широкий ось такий манжетик. Також не забувайте, що всі корисні відео ви знайдете відразу в описі до цього відео. Тобто для вас, по суті, нічого нового, реглан ми з вами вже шили. І рукава такі нещодавно ми з вами робили на манжетику. Горловина вам також знайома. Ну і почнемо. Вам знадобиться ваша базова основа ліфу, рукав перемальовуємо на інший папір та основа. Довжина в мене 68 см і внизу розширення йде на 3 см. Пілочка та спинка. І починаємо ми з рукава. Рукав ми розділяємо ось так посередині та розрізаємо. Обов'язково підписуємо рукав лице до пілочки і рукав лице до спинки, тому що будемо робити моделювання. Це обов'язково. Нагадую, що уроки знаходяться в описі під цим відео на базові основи. Тепер ми підписуємо, що це в нас спинка лице, і проводимо лінію отак від середини горловини і вниз, ну там десь сантиметрів 5. Потім ми зробимо коригування, коли притулимо частину рукавчика. Ось таким чином. Посередині ми робимо отак трішечки лінію більш вігнуту, якраз посередині оцієї лінії. Вам все видно, що я роблю на відео. Тут навіть нічого пояснювати не треба, бо все видно. Ось таким чином. Тепер ми беремо саме задню половину рукава. І зверніть увагу, як я її приклала. Ось, бачите, де торкається рукавчик, Тут під мишкою. Так ми ось так і проводимо лінію. Все, нам потрібно приклеїти цю частину, оцю відрізати. Все, в нас реглан готовий, як ви бачите. Так? Дуже це легко, дуже просто. Головне все пояснити, як робити. І обов'язково приклеюємо ось цю частину. У мене дуже-дуже липкий малярний скотч, і я з ним трішечки мучилась, але то нічого. І зі зворотньої сторони також. Зараз те саме ми будемо робити з пілочкою з вами. Так само притуляємо. Ось, вам видно куди. Притуляємо, приклеюємо і також чітко посередині ось горловинки проводимо лінію по діагоналі, а потім її робимо трішки вігнутою. Десь посередині також. Ну, ось ви все бачите. І також це все склеюємо. І ви бачите, що в нас передня частина рукава реглан готова. Так вам набагато легше, коли ми ділимо на передню, на задню половину, і там ще ми будемо робити моделювання. Тепер нагрудну виточку ми переносимо в горловину з вами. Для чого ось так розрізаємо. Там виточку закриваємо, а на горловинці вона в нас розкривається. Це нам було і потрібно. І ще розширюємо горловину для того, щоб зробити оборочки по горловині попереду. І для того, щоб крій був досить вільний. Можна один раз розрізати, можна два. Так, я тут розрізаю два рази. І ось те, що я розрізала, відкриваємо чітко по ширині вашої виточки. От якщо в мене виточка була 5 см, то і кожну цю половинку ви розкрили на 5 см. Побачили? Заклеїли, перемалювали на чистовик. Поклали. Я додам ще трішки довжини, бо в мене там була коротка викрійка. Ну, десь довжина моєї сорочки 67 см по викрійці. Тут буде в нас призборено в готовому вигляді. Все підписали. Пілочка, лице. Спинка. На спинці ми тільки один раз розрізаємо ось тут. І теж розкриваємо десь на 5 см. Все, перемалювали на чистовик, підписали. Тепер рукав. Кожну частину рукава теж будемо ділити. Передню на два рази. Саме отут, де торкалось. Не, ось бачите, задню частину рукава один раз розкриваємо, передню розкриваємо два рази. Десь приблизно кожну на 5 см, можна більше.
Ось так. Все. Тепер склали докупи між собою. Ось дивіться, задня половина, передня половина. Розкриваєте кожну на 3-4 см і перемалювали на чистовик. Від пройми робимо лінію пряму, щоб рукав не був завужений, а був широкий. Ось я показала, як робимо з вами ширину рукава. Все. І тепер вам видно, як я перемальовую це все на чистовик і додаю ширини рукава, щоб він не був завужений, а щоб він був широкий в нас. Можна підклеювати, ну мені здається, що зручніше, коли ми рукав перемальовуємо на чистовик. Тут довжина рукава без манжети. Якщо будете робити манжету, то, звісно, цю довжину рукава потрібно вкоротити рівно на висоту манжета. Це такий рукав, який можна робити на резиночці внизу, хто не хоче робити манжету. Універсальна ось така у вас викрійка сорочки. Це я поставила хрестик, де до передньої частини, до пілочки. Завжди так роблю. Все, і підписали. Рукав, реглан, лице. Не так зрозуміло, що це реглан, але щоб було зрозуміло і надалі. Тепер, оскільки я чомусь порозрізала ці частини, тому ось дивіться, такі в мене 4 фрагмента рушничків. Малюнок несиметричний, там, як ви бачили, ну, немає повної симетрії, і ще й тканинку так трошки повело, тому розклала руками, бачите, мені не вистачає довжини рукава. Тому ось цю частину я буду, <laughs> ось бачите, фрагменти знов порізала, мені подобається це, порізала так, щоб шити, і там дошию довжину, все. Такий в мене Франкенштейн, але те, що дошию, зверху прикрию мереживом. Видно не буде. Якщо у вас, наприклад, є старовинна якась вишивка, чи також імітація, старовинне лляне мереживо чи сучасне, це все пригодиться, друзі. Все, що б ви не робили, буде гарно, головне старайтесь. Тут я ось підрізаю. Тепер дошити мені потрібно ці свої фрагменти. От. І там зверху буде мереживо. Все. І виріжу потім рукав, відріжу манжету, зроблю оздоблення. Поки що потрібно зшити це в кучу, те, що я навідрізала там. Ну, так, такий от малюнок буде на одному рукаві. Місце зшивання прикрию мереживом. Мереживо тонке, 1 см, називається мереживо макраме чорне. Тепер ті залишки, які в мене залишились, будуть для передньої половини вишиванки. Складаю їх одне на одне. Вони, ще раз кажу, не симетричні, але це непомітно. Передня частина в мене.
Трішечки вилазить по ширині, але я загорнула, там вистачає ширини. Бо тканина, я обмежена шириною тканини. Ось, бачите, не хватає мені довжини, тому те, чого не вистачає, я пришию білим. І ось тут десь сантиметрів 5 від пройми і туди вниз. Цей шматок по висоті 50 сантиметрів був. Бачите, ось так. Начебто як кокетка. Відрізаю. Нижнє виріжу з батисту, а це ось все чи крижу із цієї вишитої тканини. Ви теж будете притуляти свою викрійку, дивитись, як вам подобається цей малюнок. Ну, тут нічого складного, тепер викрійку притулити і підрізати. Все. Нижня частина буде із бавовни однотонної, із батисту. Тепер посередині обробляю і десь наполовину зашиваю, а половинка буде не зашита. І це мереживо зроблю оздоблення. Тут я зроблю ось тут, посередині, от де мені подобається, там я й пришиваю. Так, щоб розділити його зоновано. Туди-сюди, ви зрозуміли. І внизу біленьке. Спинка однотонна повністю. Зашила. Бачите, як зашито на оверлоці. До середини зашито, а там просто як розріз. І тепер уже зверху, коли я все зашила, і на рукавах також це тканина ще для рукавів, зверху я притуляю мереживо і пришиваю його. Щоб легше було, можна приклеїти клейовою паутинкою, щоб воно не зсувалось, коли ви будете його пристрочувати. Це теж дуже зручно. От я прям клейовою паутинкою, дивіться, тут вам показую, як його спочатку приклеїла, а потім пришиваю. Два рази пришиваю, тому що воно хоч і тоненьке, але треба пришити два рази. З одного краю і з іншого. От спочатку з одного краю тут пришиваю, а потім з іншого пришию отам по цих бульках. Так, пришиваю я мереживо по краю, як ви бачите, два рази, з однієї і з іншої сторони. Тепер зшивання самої сорочки. Пілочку зі спинкою зшиваю по бокових швах. Це я ось показую, що я підбирала флізелін та дивилася, з якої тканини це зробити. Внизу підвертаю на пів сантиметра і підшиваю. По реглану, ось тут, де у нас лінія пройми, також пришила це тонке мереживо. Так набагато красивіше. Тепер зараз буду показувати вам манжети до сорочки. Був окремий урок, це петелечка, манжети до сорочки, там буде пришиватися по горловині. Окремий урок нещодавно був на каналі, там окремо прям по манжетах і по горловині було показано, як робити.
Посилання знайдете в описі. Розріз обробляємо крапельку беєчкою, пришивається манжета. Манжета у мене заздалегідь підготовлена. На ній я проклеїла дублірін. Ось тут ще поки що показую за саму крапельку обробку. Друзі, всі уроки є в описі під відео, конкретно по манжетах ви знайдете. Манжета продубльована, показано теж, як робити манжети. Пришили кружево і потім склали, зробили манжету, пришили до рукава. Тепер горловина, вона широка в нас, і вона буде спочатку збиратися на резинку. Резинки я беру 60 см і, як в уроці бохо, пришиваю. Потім зверху на ту резинку по горловині пришию мереживу. Все, і петельку пришиєте. Готово. На цьому все. Шийте в радість, не забувайте поставити вподобайку, пишіть коментарі, цьомки-бомки, всім пока!